Автобуси привиди вже добу обговорюють кірвоградських змі. В ефірі Кіровоградського інтернет-телебачення виконуючи обов'язки міського голови Іван Марковський, заявив, що автобуси від компанії Креатив, які безкоштовно підвозять жителів селища нового, перестали їздити. Вибори закінчилися, і вони не їздять, сказав Марковський. Чи так це з'ясовувала Дарина Романська? Вони до вас Довжимо. Що автобусів немає, секретар Кіровоградської міськради заявив у середу в ефірі Кіровоградського інтернет-телебачення. Після виборів ще два-три дні походили автобуси, так да, дійсно Бірозкін обіцяє, що він купить великі автобуси і вони будуть ходити. Але поки автобуси не ходять. Що автобуси є, запевнив Станіслав Березкін, надіславши повідомлення у той же ефір Кіта. Дзвонили у студію і глядачі, звинувачуючи Марковського у брехні. Я житель поселка Нового. Сьогодні я їздила в город із города автобусом піроцькіда. Що ви розказуєте? Ну, Я же не нема, я же не видержую вашої брехні. Перевіряємо особисто на зупинку на площі Богдана Хмельницького автобус креативу прибув за графіком. Да, кожне утро їжджу на очобу на ньому, да регулярно автобус мені нравився. Да. Безплатно сіла, поїхала. Пенсія 1200 що Що це за пенсія? Да. Я поїхала туди назад. Приїхала не кожні половина полторого, пол третього, да. також Также він іде. Водій запевняє, роботу не припиняли. Автобуси курсують регулярно. Ні, ніхто їх не пол седьмого утра до вечора. Автобуси ходять безперебойно. Они ходят, Кожне відправлення відбувається в 30 минут, що з поселка Нового, що з площади Богдана Хмельницького. Заявлення о том, що автобуси після виборів перестали ходити – это повна неправда. И... Я думаю, це бізаснувательне заявлення про підстави для заяв не говорять нині, і у міській раді Іван Марковський запевнив конфлікт вичерпано. Я з увагою відносився до Біроскіна і як до людини, як депутата. Тому в мене, в мене нема у принципі, особистих амбіцій на, на цей рахунок. Да, так, я, я про це сказав. Що він перевозить і перевозить по своїй добрій волі. Там багато прою його підприємстві. Це абсолютно логічно. Разом з тим про офіційне спростування заяви Івана Марковського наразі не йде. Дарина Романська, Анатолій Басистий, день за днем.